Зворушлива чоловіча зустріч проходила у мерії з врученням прапора з підписами, календаря з автографами героїв Донбасу Україна та фронтового трофею.
Вам особисто подарунок.
Це лично від мене.
Це лично. Бойова, правда, пуста.
Це людина вибрана, все.
Да, да, да. Може,
Ні, вона не з'їжджається вже нічого. Це наші.
Ви все виділи, да.
Я лично до мене. От його.
На блокпостах не провіряли, ми теж відкривали там декілька разів.
Тут стоїть пластик, він називається мило йому просто.
Пластик, да, да, да.
Це все діло зривається.
Це підписує вам особисто бійцями батальйону «Донбас». Це ж вам.
Ми розказували про вашу допомогу, там є такі гора. Може, відео бачили, я вам привіт передавав.
Да, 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 я дивився, дивився повністю це саме.
Це ви підписали.
Завдячуючи вам, ми можемо дивитися на муляжі, ну хай не муляж, а на те, що залишилося від страшної зброї, і спогади від людей, які реально знають, що таке боротися за життя, і що таке боротися за волю і за Україну, за рідну державу. Диви, скільки пацанів.
Да.
Вінниця. Да, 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 Сашко.
Вова.
І такий ще у нас є календар.
Так, календар ми бачили, у вас вже такий є.
Ну, у нас кругом, ребята.
Але таких у вас нема.
У вас це вже іменний.
Це іменний, це Сашко привіз звідти, але подивіться уважно.
Всі підписали.
Підписаний.
Ух ти, кожен пацан підписав.
Майже кожна фотографія.
Да, це наші
Хлопці.
Да. Майже кожна фотографія підписана бійцями.
Петро Бровко був вдячний за подарунки і сказав, що всі вони то є надбання міста.
Все, що в тебе є, і все, що ви привозите, це вже повинно бути достоянням, ну, громади. Якраз діти виростуть. Ну і це на рівні отих бандитських лідерів, але вони бандитські, ці котовські, що були, але у нас будуть свої, патріотичні, реальні.
Після чого була дружня і щира розмова на тему миру, війни та патріотизму.